В Ізюмі вшанували пам'ять загиблого героя АТО. чотирнадцятого червня вшанували пам'ять славного сина України Сергія Гончаренка, військовослужбовця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України, який загинув в цей день три роки тому при виконанні військового обов'язку із захисту незалежності і територіальної цілісності України під час боїв на Луганщині. У вшануванні пам'яті полеглого героя взяли участь керівництво міста, громадськість, учні та вчителі гімназії номер один, де навчався Сергій. Спогадами про колишнього учня школи, який став справжнім патріотом і героєм своєї держави, поділилась директор установи Вікторія Катенка. Висловив слова скорботи та подякував батькам Сергія за гідне виховання сина ізюмський міський голова Валерій Марченко.
Добрий день, шановні присутні. Нема слів, які б загоїли душевні рани і допомогли пережити непоправні втрати. Вже три роки поспіль на підступній війні гинуть найкращі сини України. Але неначе вчора обірвало життя молодого сержанта Сергія Гончаренка. За нами, за нас з вами спокій, за мир в Україні він заплатив найдорожчу ціну. Я щиро співчуваю родичам, близьким, рідним, всім, хто знав Сергія. Хочу виказати подяку батькам, що воспитали такого сина, який, не вагаючись, віддав своє життя за свою країну. Світла пам'ять про нашого земляка, справжнього героя України, назавжди залишиться в наших серцях. Ми пишаємо, що така людина жила серед нас. Кажуть, першим гаснуть ті зорі, що палають сильніше за всіх. Так і наш Сергій, сержант Збройних сил України, пішов у небо і залишився там назавжди. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Хвилиною мовчання із запаленими скорботними свічками вшанували пам'ять загиблого воїна-земляка, після чого поклали квіти до меморіальної дошки. Слід зазначити, що під час заходу вшанували пам'ять не тільки Сергія Гончаренка, а й всіх військовослужбовців, які віддали життя, захищаючи незалежність і цілісність України в зоні АТО. Нагадаємо, молодший сержант Сергій Гончаренко посмертно удостоєний орденом України за мужність третього ступеня, яку отримала його мати два роки тому.